Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Ловол 354. Тракторець 4-циліндровий, 35 кінських сил. Тракторець іде повнопривідний, з класичною коробкою передач 4+1 на 2. Ось така 35-очка їде до своїх клієнтів. Тільки що клієнти були на площадці, тестували даного тракторця та його замовили. Поїхали додому і будуть вже очікувати тракторця в себе вдома на подвір'ї. Кого цікавлять китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Ось так ми працюємо. Що не день, що не ранок, відвантажуємо техніку.